Але це ж треба взяти політичну відповідальність. Я просто не розумію, вони чомусь думають, що Україна – це Африка, і в нас тут позиція страуса є найбільш зручною. Це велика помилка, за яку треба буде відповідати. Відповідати всім. Я думаю, що і Раді, і військовому керівництву, і президенту. Причому йому в першу чергу, тому що гратися в політику сьогодні не мати совісті. І, на жаль, вони її не мають. Ви бачили вже багато норм, журналісти про це прописали, що створюються додаткові тиски, додаткові обмеження, будуть збільшувати кількість людей. Президент вже сказав, що буде готуватися до контрнаступу. Причому людина навіть не розуміє. Він спочатку каже про 500 тисяч людей, які треба мобілізувати, потім про 100. Зараз же каже, що взагалі людей не потрібно, тому що це треба буде воювати зброєю, яку ми отримаємо від наших міжнародних партнерів. Але в мене просте запитання. Якщо людей не потрібно, то навіщо ми голосуємо те лайно, яке сьогодні буде в залі?